Здравствуйте! На канале Черноморская телерадиокомпания вы смотрите нашу программу «Единая страна, едина країна Бердівлет». С вами Александр Янковский, а в нашій студії Сергій Марченко, провідний експерт ринку праці України, директор з розвитку сайту Work точка U A. Доброго дня, Сергію.
Доброго дня, Олександре.
А знаєте, сьогодні б хотів з вами поговорити. Перше почати. Знаєте, я розумію, що діти там телевізор не дивляться, але їхні батьки, бабусі та дідусі, вони, звісно, дивляться. Да? І вже зараз починають, куди дитині йти там навчатися на кого. Да? То скажіть мені, будь ласка, якщо є у вас така статистика, да? Хто зараз в Україні потрібен? Хто от обов'язково, хто закінчить там навчання, а ви, я думаю, що ви знаєте і а, тренди там на чотири-п'ять років наперед, хто буде при роботі?
На нашому сайті близько тридцяти відсотків всіх вакансій – це вакансії у сфері продажів. Тобто, якщо ви бачите свою дитину в торгівлі, в продажах, то це досить популярна зараз професія. Всілякі торгово-економічні вузи, я думаю, що будуть доречні для якихось перспективних речей.
А для цього потрібно закінчувати ну, виш, чи, чи достатньо просто, знаєте, там бути таким веселим хлопцем і пробивним, і продавати щось?
Ну, взагалі-то, це дуже правильне запитання. Основне – це бажання. Але коли ти піднімаєшся на е, якийсь рівень, то дуже часто без якихось профільних знань, наприклад, без, без зовнішньоекономічних знань, твоя кар'єра може стопоритися.
Угу.
І ем, потім, коли ти вже працюєш, навчатися буде набагато тяжче, ніж коли ти маєш змогу навчатися після закінчення школи.
Угу.
Крім того, я хотів би звернути вашу увагу на те, що більше десяти відсотків всіх вакансій на нашому сайті, а вакансій на нашому сайті близько тридцяти п'яти тисяч, а це вакансії айтішників.
Угу.
І взагалі ай ті
ай ті, ну це комп'ютери, да, технології, програмне забезпечення і все.
– це програмне забезпечення в першу чергу. В першу чергу користуються попитом програмісти. У нас дуже сильна школа програмування, у нас є дуже багато сильних вузів. І, в принципі, я рекомендував би в першу чергу звернути увагу саме на ай ті-профіль, якщо, звичайно, у дитини є здібності математичні, логічні і творчі, бо програмісти, знаєте, в суспільстві є така думка, що програміст – це хтось такий е, математик, який просто з циферками, а насправді програмування – це дуже творча професія, це свого роду художники від математики.
Угу. Щодо циферок, мені тут режисер підказує, що на вашому сайті бачить там в...
Вакансії, ну там є там зараз там тридцять дві тисячі вакансій, а і подивився наш режисер і сказав, о, зарплатня, значить, в, в ай ті в програмиста там сорок тисяч гривень навіть пропонують. Це, це дійсно такі гроші платять програмістам?
Ну, я б сказав, що це навіть мало за доброго айтішника.
Мало.
Так, абсолютно точно. Якщо ми говоримо про так званих сіньорів,
Ви розумієте, що в мене зараз весь, весь просто склад, який працює на телекомпанії, він піде в айтішники, і тільки я залишуся тут, просто буду сидіти.
е, тоді з мене якась компенсація.
Це добре. А це, це такий рівень для айтішника, це такий початковий, чи, чи це вже треба мати, ну, досвід роботи?
Угу. Дивіться, у айтішників є такий свій м, е, специфічний сленг. Джуни, джуніори, сіньори, е, мідли.
Угу.
Це якийсь рівень е, професійності айтішника. Джуніор – це людина, яка тільки навчилася якомусь якійсь мові програмування, приходить в компанію, її ще треба вчити.
Угу.
Е, Загалом навіть ті, хто просто формально знають мову програмування, ще не мають якогось досвіду, його треба вчити, вони можуть розраховувати на суму співставну е, з цифрами типу п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень. Це
Це просто людина, яка прийшла там, тільки вуз кінчила, да, наприклад, чи?
тільки закінчила вуз і формально знає мову програмування.
Ага.
От як знають люди там іноземні мови, так людина вчила мову програмування, знає, як описуються функції, процедури, знає, як на цій, на цій мові програмування, е, в принципі, програмувати.
Угу. Угу.
Е, Коли ж говорити про сіньорів або тімлідів, тімлід – це голова групи програмістів, сіньор – це досвідчений програміст. Е, Для них заробітні плати стартують, стартують, наголошую, з трьох-чотирьох тисяч доларів. Це по нинішньому курсу. Порахуйте самі, навіть е, страшно говорити, щоб вас точно всі не розбігли.
Угу. А в рублях я навіть не не буду, <laughs> не буду навіть перераховувати, яка це сума. Добре, скажіть, будь ласка, а, а звідки такий попит на послуги програмування і програмістів? Да? Бо я так розумію, що на наш ринок він не є таким, знаєте, ну, великим для цих послуг. Звідки тоді замовлення йдуть?
Е, За даними спеціалізованих порталів, які спеціалізуються на аутсорсингу, українці – це четверта в світі нація за вартістю однієї години їхньої роботи. Українці ай- айтішні
Ми найдорожчі, тобто наші айтішники най... одні з найдорожчих.
одні з самих найдорожчих, абсолютно точно. Е, Це говорить про що? Це говорить про високу кваліфікацію українців, і це говорить про те, що Україна саме в галузі ай ті абсолютно повно інтегрована в світовий економічний простір. Тобто ай ті – це така галузь, яка е, не потребує якоїсь особливої інфраструктури для того, аби вона була інтегрована в світ.
Тобто ті наші ай ті,
Комп'ютер, да, і мережа, і все фактично, да?
да, ті наші айтішники, які працюють у нас, вони надають послуги для клієнтів з усього світу. І немає абсолютно ніяких обмежень. Глобальний ринок дуже великий, і український ринок ай ті може рости і рости швидкими темпами. Тому я сказав на початку передачі, що якщо має здібності ваша дитина, віддавайте її на айтішника. Це реально дуже класний модний тренд. Як мінімум на десять-п'ятнадцять років тут навіть мови немає про те, що це буде дуже актуально і це буде та професія, яка принесе дуже гарний дохід людині, яка нею буде займатися.
А скажіть, будь ласка, чи може бути таке, знаєте, як перевиробництво тих айтішників, і їх, так, знаєте, за п'ять років стане стільки, що там зарплатня вже впаде?
Ви знаєте, якби мова йшла про український ринок, то було б так. Але ще раз наголошую, що ми говоримо про те, що українські айтішники працюють на глобальному ринку.
А американці не, не, не хочуть математику вчити, чи там англійці, німці, чи їх просто замало там, а потреб багато?
Світовий. Ви знаєте, тут питання більше не в американцях, більше, більше в основному тренди задають, там, що стосується працедавства, задають індуси, китайці.
Угу.
І тут така інтересна, цікава річ, що все-таки китайці якось не дуже, не дуже вправні в програмуванні. Це трохи, може, расистський мій такий закид, але, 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 чув, але чув неодноразово про те, що китайці взагалі на ринку ай ті дуже мало, якось вони там не приживаються.
Ну, це ні-ні-ні, ну тут...
І, можливо, це якась специфіка, можливо, це якісь дійсно наші там українські там унікальні ментальні речі, які дозволяють бути саме класними програмістами. У нас їх...
Ну, кажуть, індуси також, да? Дуже вправні в програмуванні, так і є.
Так, так. Ну, насправді там не зрозуміло, чи вони дуже вправні, чи просто їх дуже багато, їх же ж теж, їх же теж під мільярд, а нас все-таки сорок там з хвостиком мільйонів.
Ага, і тому сорок е, так, мільйонів. Добре, а, а щодо, знаєте, таких модних трендів, от коли я починав працювати, там було там двадцять років тому, а, після університету, і тоді, тоді було таке, знаєте, всі хотіли бути юристами та банкірами. О, оці професії, вони зараз затребувані на, на ринку праці?
Угу. Знаєте, я завжди говорив, що краще бути е, гарним сантехніком, ніж поганим банкіром.
Угу.
Е, є велика проблема в Україні, у українських батьків. Вони хочуть вивчити свою дитину будь-яким шляхом. І перша ідея, яка приходить їм в голову, що банки – це те місце, де є, те місце, де є багато грошей. Якщо мій син буде працювати в банку, в нього теж буде багато грошей. І всі оті дядьки, які там продають кабана, смалять його і везуть на Київ, щоб дитина вчилася десь у якомусь виші, вони, звичайно, хочуть, щоб та дитина вчилася в економічному вузі. І на ринку дуже багато економістів, дуже багато людей, які хочуть займатися в фінансовому секторі. Але проблема в тому, що після закінчення вишу їм може світити тільки посада початкового рівня фінансової установи. Наприклад, операціоніст в відділенні банку.
То най, найнижче, да? То просто людина, яка зустрічає доброго дня, працює з клієнтами, да?
Так, так.
І так щодня за...
Операціоніст, операціоніст у відділенні банку, воно вроді і називається якось там красиво, да?
Угу.
Вроді той фінанси, вроді той банк, але по суті то такий самий продавець, як касир в супермаркеті, який просто сидить і робить якісь окремі процедури, можливо, там якісь трошки, трошки більш інтелектуальні, але в цілому це процедури абсолютно механічні і не потребують якогось великого розвитку, так? І дуже тяжко рости кар'єрно фінансистам. Так, і тому, і тому, якщо зараз глянути знову ж таки там на наш сайт і подивитися, скільки є пропозицій для фінансистів, і подивитися, скільки є резюме фінансистів на нашому сайті.
Угу. О, там було, вибачте, там була цікава, поверніться а, на сторінку, да? Навіть є, шукають помічник консультант народного депутата України.
Так, прекрасно, прекрасно.
Так, вісім тисяч гривень пропонує, да? Тут і, і які вимоги є <laughs> до, до тих. Це, вибачте, це я просто подивився, но, а, на, на, насправді це, це цікаво. Отже, то повертаємося до тих економістів.
Е, та конкуренція, там кількість резюме, які розміщені в цьому розділі, перевищують пропозицію там в тридцять-сорок разів, це дуже багато.
Угу. Тобто знайти роботу складно, да? А як, яку таку ще, щоб з хорошою зарплатнею, то дуже складно.
Звичайно, складно.
Добре, скажіть, будь ласка, за допомогою хто частіше до вас звертається от, в пошуку роботи на ваш сайт? Або це ті, хто шукають роботу, або ті, хто, значить, пропонують роботу і шукають, ну, там собі персонал підбирають?
Е, давайте відповім на це питання таким чином. Е, до нас, у нас на сайт, наш сайт – це взагалі е, агрегатор такий, який допомагає е, зустрітися роботодавцям і робітникам.
Угу.
І тому до нас звертаються і ті, і інші. Тобто, якщо у нас роботодавці розміщають в середньому там, близько там, тридцяти п'яти тисяч актуальних вакансій, і ті, що шукають роботу люди, у нас зараз на сайті розміщено близько одного мільйона чотирьохсот тисяч активних резюме. Тобто, тобто,
А що значить активно? Це там тиждень, два тижні, місяць?
ну, ми рахуємо активне резюме, це те, яке оновлювалося протягом останнього півроку. Да? Тобто це люди, які знаходяться в пошуку.
Угу.
При цьому не можна сказати, що всі люди, які розміщують у нас резюме, безробітні.
Справа в тому, що ми замовляли дослідження у Gemius, і це дослідження показало, що шістдесят відсотків тих людей, які мають резюме на нашому сайті, а, працюють.
Угу. Просто шукають, я так розумію, кращі умови, да, бо місто, може, хоч, хочуть переїхати, да, до якого-небудь іншого.
Шукають кращі варіанти. Так, так. Ну так, бо досить е, така неоднозначна ситуація зараз на ринку праці. З одної сторони, ринок праці зараз є ринком роботодавця. Саме роботодавці зараз диктують умови.
Угу.
Вони е, бачать, що є дуже багато людей, які шукають роботу, і тому зменшуються заробітні плати. Ну, м, як зменшуються? Тобто вони в номіналі не зменшуються. У нас, в принципі, за статистикою сайта середня заробітна плата потихеньку росте, але реальна заробітна плата, враховуючи інфляцію і девальвацію гривни, вона, звичайно, е, зменшилася.
А яка середня така температура по лікарні?
Е, Точну цифру я вам зараз не скажу, але це цифра близько чотирьох тисяч шістсот гривень.
Середня зарплатня за вашим сайтом?
Це середня заробітна плата, яку е, вказують у своїх вакансіях роботодавці на нашому сайті.
Угу. Угу.
Я е, наголошую на слові «вказують», тому що е, самі м, такі дорогі вакансії, ті вакансії, на які саме більша заробітна платня, це топ-менеджмент. Е, Зазвичай м, м, з- вартість м, за заробітну плату топ-менеджменту зазвичай не вказують, це не прийнято. Тобто там уже домовляються, коли людина нам підійшла.
Угу. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, от, а топ-менеджерів також шукають за допомогою інтернету, просто е, розміщуючи оголошення на сайтах, чи це вже е, е, праця для е, просто там менеджерів е, по роботі з персоналом, які там на якихось е, особистих зв'язках шукають таких людей?
Ну, знаєте, це питання термінології, кого назвати топ-менеджером. Е, Тобто топ-менеджер – це формально директор компанії.
Угу.
Це може, це може бути компанія з трьох людей, яка продає канцелярські товари, але чи є він топ-менеджером, тут питання, да?
Ну, він же ж є топ вже ж, да?
Так, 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 так. Але в цілому я сказав би так, що м, коли я активно займався е, консалтинговою діяльністю в підборі персоналу, ми, звичайно, шукали топ-менеджерів по своїм каналам, але в той же час обов'язково розміщували оголошення, тому що е, оголошення на сайті пошуку роботи – це самий дешевий, самий простий і самий незатратний спосіб шукати людей на будь-які вакансії.
Угу.
Можливо, якийсь топ-менеджер, якого ми могли б знайти прямим пошуком, витратили б на це час свій. І, знаєте, саме, саме тяжке при пошукі топ-менеджера не знайти його, вони, в принципі, всі на виду. Саме складне – це спонукати його змінити роботу.
Угу.
А коли через сайт працевлаштування по твоєму оголошенню якийсь топ-менеджер, який зараз вільний, вільний знаходиться в пошуку роботи, дзвонить тобі сам, то ти не витрачаєш свій час на те, щоб його умовляти, бо він вже готовий міняти роботу.
Угу. Там тільки треба вже умови тільки узгодити, да? Якщо там думаю.
Ну, оцінити його навики, наскільки він підходить клієнту, там, і далі вже, да.
Угу. Угу. Скажіть, будь ласка, тепер прошу про трохи практичних таких порад. Людина, яка шукає роботу, як їй краще її шукати? Розмістити своє резюме у вас на сайті, наприклад, да? Ну або на якомусь там іншому сайті, чи шукати просто по тих об'явах роботи і там надсилати свої, свої дані?
Треба розуміти, що розміщення резюме – це не пошук роботи. Тобто розміщення резюме – це коли це ти загалом виставляєш себе на біржу праці. І питання в тому, наскільки ти гарний для того, щоб на твоє резюме звернули увагу.
Угу.
Якщо ти дуже класний спеціаліст, маєш там п'ять і більше років профільного досвіду на, на якійсь професії, яка зараз є популярною, наприклад, ти той же айтішник, там, програміст, скажімо, JavaScript, ти можеш просто викласти в інтернет своє резюме, в тебе буде шквал дзвінків, і там через два дня ти вийдеш на роботу за чотири тисячі доларів, те, що ми вам казали, да?
Угу. Угу.
Якщо ти закінчив вуз,
Я, я, я запишу JavaScript. <laughs>
до речі, Java і JavaScript – це різне, да, да, програмісти за це реально.
Це різні, да? І в мене мотоцикл був Java ще, так, так само писався, як, як Java. Добре.
І в мене. <laughs> Так, не те.
Ну, то не те, да?
Ну, він трошки по-іншому пише. Java там через W, а Java через V.
Ой-о, ну, вибачте, да.
Да, да, да. І а якщо ти студент, якщо ти тільки що закінчив вуз, то ти виклав своє резюме, але кому воно буде цікаве?
Угу.
В тому резюме буде тільки те, що ти закінчив вуз, і все. Або там якийсь один там, чи два маленьких досвіди роботи, там, десь якась підробітка в Макдональдс чи ще десь.
Угу. Чи там стажування якесь, да, там.
Тому так, так, тому активний пошук роботи – це коли ти шукаєш ті вакансії, які тобі цікаві, і шлеш резюме туди. От я завжди рекомендую людям шукати роботу саме так.
Угу.
Бо шукати роботу – це саме проводити якісь е, заходи для пошуку роботи. Тобто просто покласти резюме на сайті – це не пошук роботи. Це, знаєш, знаєте, це як заспокоїти себе, що я шукаю роботу.
Або ти такий дуже, такий дуже затребуваний спеціаліст, що ти просто покладеш, да, як отой спеціаліст Java, да, скрипт, і, і його відразу там просто будуть шукати і там чекають на таких людей.
Угу.
Добре, а скажіть, будь ласка, то коли е, дані свої розсилаєш, резюме, а, коли розсилаєш їх по різних фірмах, а що там краще такого писати, а чого не писати? Чи потрібно, чи краще додавати фотографію, чи краще не додавати?
Угу, угу.
Бо, знаєте, ну, а може хтось виглядає на фотографії не так, не так привабливо, як є в житті.
Я вам так по своєму досвіду скажу, ще ні одному кандидату фотографія не допомогла.
Але були випадки, коли я дивився на фотографію і розумів, що я не хочу зустрічатися з цією людиною. Да?
Хоча, можливо, в неї там було чудо, чудові, да, і всі там досвід і таке інше.
Ну, так не буває, щоб було все чудово. Тобто воно зазвичай воно гармоніює там якось і фотографія, і те, що написано в резюме.
Угу.
Справа в тому, що я б взагалі рекомендував в резюме вказувати як може, якомога менше особистих даних, які не мають відношення до роботи, на яку ти претендуєш.
Наприклад.
Ну, наприклад, діти, сім'я, там, не знаю, там місце народження, там школа, яку ти закінчував. Це загалом ті дані, які не говорять про тебе як про спеціаліста. Проте треба розуміти, що у кожного ейч ар є якісь свої принципи. У кожного ейч ар є якісь свої там розуміння прекрасного. І це всі принципи розуміння, вони дуже сильно відрізняються. Реально дуже сильно. І кожна стрічка в вашому резюме – це є якийсь матеріал для аналізу ейч ар. І загалом, так, якщо допомагати шукачам роботи, то я б їм сказав так, що чим менше ви про себе пишете, тим менше буде приводів ваше резюме викинути в корзину.
Угу.
Станьте для ейч ар якоюсь такою загадкою, да?
Угу. Щоб йому було цікаво запросити, да?
Хай він захоче вас запросити і послухати, бо проблема в чому? Проблема в тому, що в резюме ти щось написав, якщо ейч ар щось не зрозуміло, він відкидає незрозуміле резюме в корзину, бо в нього на столі лежить ще одна стопка оцих резюме, да?
Але ж моє найкраще, я ж такий один, да, взагалі, я там, я ж не знаю. І, ага, <laughs> а буває триста, да?
Ну, а якщо там сто чоловік лежить, знаєш? Да, це як анекдот про старого і молодого рекрутера. П'ятниця вечір, сидять старий і молодий рекрутер, перед ними така стопка резюме здоровенна, там двісті штук. Молодий говорить: слухай, ми так додому ніколи не підемо. Старий бере половину резюме, забирає і кидає в корзину. Молодий: ти куди? Там же ж люди, що ж таке? А кому треба невдахи?
<laughs> Да.
А тобто, тобто ситуація наступна, тобто менше якихось даних про себе, більше даних про те, що ти робив.
Жорстко, але я так розумію, що це...
ейч ар професійного цікавить в першу чергу, що ти робив, який ти спеціаліст. Якщо ти пишеш в резюме, що ти робив те, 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 конкретно, конкретно, це великий шанс, що тебе запросять.
Угу.
А задача резюме – це отримати шанс на запрошення на інтерв'ю. Тобто ваша задача – написати резюме таким чином, щоб вас запросили на інтерв'ю. Там ти вже все розкажеш, там ти вже будеш нормально, там вже не буде ніяких непорозумінь, ти зможеш про все детально, нормально розказати.
Добре, скажіть, будь ласка, а чи варто писати тоді в резюме, писати такі речі, наприклад, знаєте, там не тільки виш якийсь закінчив, а якісь там тренінги пройшов, там, де там навчався додатково, а їх так буває там багато, і двадцять місць, де там людина додатково вчилася. Чи тільки краще обрати таке, ну, якісь найважливіші такі моменти?
Ну, загалом є стандарт, що правильне резюме не повинно бути більше двох сторінок.
Ще краще, коли воно вміщається в одну сторінку. Це взагалі тренди сьогодення, зараз люди багато не читають.
Угу.
Тобто, коли професійний консультант розглядає резюме, в нього є три етапи розгляду цього, цього резюме. От, наприклад, у мене три етапи. Да? Перший етап, він м- буквально складає там три-п'ять секунд.
Угу.
За перші три-п'ять секунд я дивлюсь на резюме і приймаю для себе рішення, чи буду я його розглядати взагалі. Тобто резюме має бути таким, щоб за ці три-п'ять секунд, що я на них глянув, щоб я побачив основне, щоб я побачив освіту, щоб я побачив е, кілька останніх досвідів роботи і зрозумів, що освіта, останні досвіди роботи дозволяють мені сподіватися, що резюме цієї людини буде мені корисним.
Угу.
Тобто, окей, три, перший етап три-п'ять секунд. Другий етап – це десь близько десяти-п'ятнадцяти секунд, коли я починаю це резюме, яке вирішив розглядати, починаю його так от побіжно проглядати очима і дивитися, там, за що мій, мій, моє око може зачепитися. Да? Тобто, в першу чергу, я дивлюся, чи немає якихось речей, які точно не дозволяють цій людині е, займати посаду, на яку вона претендує. Да? Тобто, подивився, окей. І через ці там, п'ятнадцять-двадцять секунд я приймаю рішення, чи буде третій етап.
Угу.
Третій етап – це я буду детально вивчати це резюме. Тобто, е, коли резюме на одну сторінку чи на дві, ми нормально вписуємося в ці рамки.
Угу.
Коли резюме на п'ять сторінок, дрібним шрифтом і незрозуміло, що там, у нього реально мало шансів навіть перший етап пройти.
Угу.
Тому що, ем, окей, якщо я шукаю якусь рідку спеціальність, і у мене там до розгляду буквально там десяток резюме, це одне. Але коли ми шукаємо бухгалтера, коли ми шукаємо економіста, коли ми шукаємо юриста, коли нам приходять там сотні резюме, то навіщо мені розбиратися у цьому великому незрозумілому, якщо в мене там ще сотня стоїть за воротами ті, які напишуть нормально, і мені буде приємно розглядати таке резюме.
Угу. Угу. Скажіть, будь ласка, от прийшла людина вже там на співбесіду до такого спеца, як ви, там, або до вашого колеги, він починає такі, знаєте, питання задавати. Різні, різні питання, а потім, знаєте, щось таке запитає, там, ну, наприклад, там, а, а, а от як ви себе поводите там в такій ситуації, коли за вами там женеться крокодил? І от ти не знаєш, що відповісти, наприклад. Нащо, нащо ваші колеги так катують людей взагалі на тих співбесідах?
Ну, у кожного своя методика. На що вони катують, я не знаю.
Так. Ну, так.
Взагалі, там стрес, стрес інтерв'ю – це взагалі не моє. Я вважаю, що ми наймаємо не космонавтів, а нормальних людей, які будуть працювати в цілому в нормальній атмосфері, да? В робочій.
Угу.
Проте, Ті питання, які ви задали, вони, в принципі, теж мають право на життя. В першу чергу, такі от запитання, вони показують, наскільки людина швидко може приймати якісь рішення в екстремальній ситуації.
Угу.
І тут я б рекомендував не сильно заморачуватися на те, наскільки цей, ця відповідь буде точною, скільки на те, що ця відповідь має бути динамічною.
Угу.
Скажи якусь дурницю, але скажи її зразу.
Зрозуміло, щоб не, не задумався, да, а то, ну, не, не впав у роздуми, да, на декілька годин.
Ну, просто зрозумійте, на дурне питання немає розумної відповіді. Ну, це аксіома.
Угу.
Тобто від вас не чекають того, що ви зараз тут теорему там, Ферма доведете, тут на співбесіді вам сказали, типу, а що? А, а, от, типу, і пішов строчить, да?
Я, я навіть не пам'ятаю вже, як її не тільки доводити, а з чого вона складається. Ну, то таке. Я, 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 я не влаштовуюся на, на, на ту посаду, де там платять сорок тисяч.
Ну, їх декілька.
Вибачте. А Сергій Марченко, провідний експерт ринку праці України, директор з розвитку сайту Work.ua, зараз в нашій студії. О, я б, знаєте, ще хотів би отаке вам питання задати. Ми говорили про резюме, а, а для багатьох там спеціалістів. Але є такі, знаєте, робітничі, роб, робочі спеціальності, да, які люди...
Угу.
Яке резюме, да? Я, я просто, знаєте, там, я слеса, слюсар, да, я там токар, я і ще хтось.
Угу.
Як я буду шукати? Я, я з такими людьми вже знайомий. Да? Він каже, там ваші ці інтернети, шментермети, я нічого не розумію, як мені роботу знайти.
Угу.
Тобто йому також треба вчитися писати?
Ну, дивіться, це, знаєте, це як, це як людина, яка хоче їсти, вона стоїть коло автомата, який продає снеки, в неї є гроші, і в автоматі є снеки.
Угу.
Треба засунути туди там п'ять гривень і отримати там якийсь батончик. І вона говорить: я не розумію цих ваших автоматів. Я, я хочу оце взяти, от дати п'ять гривень, взяти батончик і піти.
А я, я знаю таких людей. <laughs> Так.
Я не розумію цих автоматів, і стоїть голодна. Да? Тобто те, що він не розуміє цього, воно не відміняє того, що йому потрібна робота. Да? Тобто, якщо він хоче роботу, хай навчається. Якщо він хоче просто роботу, да, то йому, мабуть, є сенс поїхати в Російську Федерацію, там ціла країна таких.
Зрозуміло, дякую. На, на цій оптимістичній ноті ми закінчимо бесіду з Сергієм Марченком, провідним експертом ринку праці України, директором з розвитку сайту Work.ua. До речі, цікавий сайт. Дякую.
Дякую.
А, залишайтеся з нами на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, а також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна».